В сучасних умовах життя людина отримує велику кількість інформації, більша частина якої сприймається візуально, тобто нашими очима – телебачення, інтернет, преса. Відповідно, наші очі отримують велике навантаження, що рано чи пізно може призвести до погіршення зору. В мережі «Оптик ЛюксОптика» все зроблено для зручності і комфорту клієнтів. Тут ви зможете швидко і безпечно пройти діагностику зору на сучасному обладнанні та отримати консультацію в кабінеті лікаря-офтальмолога. За зором наших постійних клієнтів стежать найкращі лікарі-офтальмологи міста.
Для підтримання здорового зору ми рекомендуємо кожні півроку виконувати діагностику зорових функцій. Якісна діагностика дуже важлива, адже від неї залежить не лише підбір м'яких контактних лінз або окулярів, але й здоров'я очей в цілому. Для постійних наших клієнтів ця процедура виконується безкоштовно та безстроково.
Спосіб корекції зору контактними лінзами природний для ока і має багато переваг для людей, що ведуть активний спосіб життя. Тут ви знайдете лінзи таких світових виробників, як Alcon, Bausch енд Lomb, Sauflon. Саме зараз в мережі «Оптик ЛюксОптика» проходить акція. При купівлі трьох контактних лінз Air Optix Night and Days Aqua у подарунок ще одна лінза. Вартість акційного набору складає двісті вісімдесят дві гривні. ЛюксОптика має великий асортимент окулярів і оправ сучасних брендів – Сандерсон, Ексо, Гуччі, Рейбен, Карера, Макс Мара. Якщо у вас особливі зорові потреби, тут можна виготовити окуляри і лінзи на замовлення. Усі сучасні оптики обладнані сучасними майстернями по виготовленню окулярів на замовлення. Скористайтесь акцією, яка саме зараз проходить в ЛюксОптиці. Готові окуляри для корекції зору вартістю сто сорок дев'ять гривень. ЛюксОптика надає своїм клієнтам якісне обслуговування, спонукає дбати про свій зір і дарує знижки пенсіонерам, студентам, іменинникам та постійним клієнтам. Для постійних клієнтів також діє дисконтна програма, де всі подальші покупки ви можете здійснювати зі знижками. ЛюксОптика оберігає зір.